Близько людей, які опинилися в одному оточенні а, кр красивих людей, які включають мазок один одному, і цей мазок починає а, а, турбувати серця, і алгоритм а, а, вир... буде буде виробляти а, я, якийсь план дій. Особливо чоловіки будуть активними до жінок, і жінки теж хочуть бути, завжди мати увагу до себе, і це не буде якоюсь проблемою. Тобто, увага оточуючих вона гарантована. І, тобто, ми бачимо так, що всі, усі переважні моменти будуть одночасно, одночасно, просто результативним буде переважні моменти, наче дійсно якесь свято відбувається, свято сердець, свято а, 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 бачення очей, тобто очам приємно, і мазок вже вже перетворився на якийсь алгоритм. І, і, і ви відчуваєте б'є сердець не тільки своє, а й оточуючих людей. Тобто а, м, космос, космос відчуттів, який вам передбачає цей розклад, він набуває, а, він перетворює не тільки людей, а не, но почуття і Люди стануться більш ніжними один до одного, і перебувають у такому стосунку навпротя всього процесу цієї близості, акту близості, акту космічних реакцій один до одного. І це зворушує і змінює. Посепосереднє от уявлення, а те, з яким вони прийшли, на цей відпочинок, або на ту зустріч, або на той заход. Уявлення воно буде трансформуватися в різнокольорові якісь моменти. Які які будуть витворювати е, найкращі сценарії для кожної пари, яка е, здійснює свої якісь перев, переважні дії? Кожна пара, яку е, яку бачимо, вона переповнена емоційно. І вона може не, не бачити оточуючих, зайвих оточуючих людей, вона чує, вона може чути а, м, музику серця, а близнього ближнього ближньої людини, і музику навколо, якщо вона вона дійсно там звучить.